Фармадол. Забудь про головний біль.
Меган Маркл?
Кличуть, знаєш, по-різному.
А, ну да, це правда.
Такий в тебе outfit, як кажуть британці.
Ми сьогодні, да, ніяк не від британської теми не відійдемо, а там ще ж великий анонс від принца Гаррі. Він дав інтерв'ю ай ті ві, здається, да? шістдесят, шістдесят хвилин програма називається. Там її, цю програму ріжуть і вже такі анонси дають, що там...
Це закидають нам потрошку.
Ох, там від того, що він хоче воз'єднатися з братом і з е, батьком, до того, що е, одні одного били. А сьогодні будемо готувати британський сніданок, назвали його «Сльози Русі». М- А Ру...
До чого тут Руся, цікаво, але...
Тому що Руся, дивись, Руся е, перманентно з нами. Як перманентно, до речі, англійською буде? Permanent.
Permanently.
Permanent, I think so.
Yeah.
Yeah, е, от, і е, хай Руся дивиться і плаче, тому що давно не було його на кухні і на роботі. Руся, повертайся, вже харе, то його, це його. М-
Слухай, ну взагалі, я, наскільки я пам'ятаю, взагалі, те, що мені розповідали, тому що мафіни от на Лондонщині і взагалі в Британії, в британських колоніях можна знайти буквально на кожному перехресті, що це була така їжа бідняків.
Ну, тому що вони, знаєш, залишки тіста змішували от, з усім, що було в домі.
Угу.
Це як італійці піцу змішували, не було конкретного рецепту, що з чим змішувати. Це зараз такі, знаєш, о, тільки сир, тільки те. От, а раніше, от такі мафіни теж. От. Потім...
В тебе що залишилося? Тут бейкон?
А, бейкон класика. Ми сьогодні зробили класику. Бейкон ми взяли не, не те, що ми з тобою говорили до рекламної паузи, це тонкий шмат та м'ясо сала, а це інколи просто ковбаса по-нашому інколи буває.
Шинка. Шинка.
Шинка, та, шинка, абсолютно. Та, м, значить, що ми додаємо?
Українська, до речі.
Що ми... До речі, такі тернопільські шинки є класні, господи, зі спеціями такі.
Ой, слухай, я зараз, знаєш, я, я ж казала, що я люблю поїсти, а смачно поїсти ще більше люблю, тому давай.
М. Зараз я тобі зроблю класичний а, мафін британського бідняка. А, значить, це борошно, а, це борошно, трошечки а, розмішувача сюди додамо. От, все це змішаємо.
Це розпушувач, да, якийсь?
Ну, розпушувач трошки, да.
Розпушувач, ага.
Е, так. Значить, ви бачите рецепт на екрані зараз.
Слухай, я думаю, що тобі дуже мало цього розпушувача, тому кидаю весь ось, я подивилася просто на рецепт, який ми бачимо, да, на екрані, да, так.
Розпушувач весь? Ти думаєш весь? Ну, давай.
У нас тут і шви, шинка, і твердий сир, і молоко, вершкове масло, яйця, во і розпушувач, так.
Щоб його... Ну, дійсно, дійсно, дуже багато цього. Е, да, дійсно, у нас дуже багато інгредієнтів сюди. Е, ще раз, от ти правильно сказала, що оскільки це історію ви страви вже знаєте, що це історія бідняків, вони скидали все, що залишалося з кухні господарів, та, фактично. А, от, тому це мож, могло бути все, що завгодно. Від шинки до печериць якихось, до ще чогось. До речі, так е, фактично е, е, придумували найкрутіші страви, які потім ставали дуже вишуканими і приходили в різні ресторани. Ну, знову ж таки.
І, ну, і дуже, ну, нескладними, скажімо так, да, все, все змішано. Зараз подивимося, як ти справишся.
Та, абсолютно.
А слухай, ти закинув сюди розпушувач, а є ще є американський варіант мафінів, і вони готують їх на дріжджах.
Сир.
Ось такий варіант.
Ух ти.
Знаєш, вони такі, мабуть, більш пухкими такими виходять.
Так, ну вони такі...
Е, роздобрівші, знаєш?
Це як, знаєш, це як американська англійська і британська англійська. Вони трошки різні за навіть...
Да. Slightly different, slightly different.
А, от.
Absolutely, but uh, it should taste amazing.
Так. Ну і щоб трошечки це, це, тому що змішувач не все зробив ще як треба. Та, я зараз це все ще молочком і е, маслом додам. Е, дуже круті всі страви і взагалі навіть е, конкретні дуже відомі явища у кухнях з'являлися через експерименти. А, от як ми про мафіни зараз говоримо, майонез і олія, до речі, все це винайшли а, м, е, через якісь дивні обставини, умовно кажучи. Не було що їсти, е, чума якась приходила.
Співпадіння, да?
А, майонез, до речі, винайшли дуже просто. Була е, облога одного з французьких міст, е, і все, що залишилося фактично, це от е, олія, яйце і все, і все, і все.
Угу.
Їсти треба було. І вони зрозуміли, що з цього класні бутерброди виходять. Це якесь місто на півдні Франції. От так і майонез і придумали.
Слухай, але мені подобається твій рецепт, я навіть трошки вражена, от те, що ти зараз м, е, розминаєш фактично мафіни з м'ясом, тому що в моєму розумінні, і ми звикли, що все ж таки мафін – це десерт, і найпопулярніші, але це, on my humble opinion, як то кажуть, це blueberry muffins and muffins with е, chocolate chips.
А, а...
А, це м, мафіни, забула слово, е, е, так, е, blueberry, як це перекласти?
У ядках продають їх у Лондоні такі, да, ще? Є спеціальні мафін-ядки.
Я ж, знаєш, почала забувати трошки українську мову.
А, господи, ягода, як вона називається теж? Господи, не blueberry.
Е, аф- афини, афини. Те, що в Карпатах називають афинами.
Ем... Господи. Чорниця, чорниця.
Чорниця, це чорниця, blueberries, це чорниця або мафини, тому це, ну, мені здається, що це фактично найпопулярніше, або з цим chocolate chips, це такі, знаєш, такі маленькі гудзички з чоко- шоколаду.
Чекай, а як їх називають, сказала, в Карпатах?
Афини, афини збирають, знаєш, такими так загрибають.
Афини? Я вперше чув. Вперше чую. Афини, прикольно. А, ти перець нормально?
Да, давай, люблю, люблю гостреньке.
А, от. А, мафіни з афінами, прекрасно.
Е, Мафіни з афинами, бачиш, навіть рима вже пішла.
Можна таке, знаєш, можна на Борщагівці так ятку поставити мафіни з афінами і думати, що то є воно таке.
М, З афина. Що, що, що це таке? Знаєш, але хіпстери е, борщагівські тебе, боюся, що не зрозуміють.
А.
На Подолі треба ставити.
Ну, на Подолі треба ставити.
Тут, тут точно, знаєш, торгівля піде.
Ой. Можна, до речі, плюсівську страву таку зробити, мафіни з афінами. От, і біля офісу поставити абсолютно.
Мафіни з афинами, так.
Будемо з Русією по черзі стояти. От, головне, щоб ви не нашими єдиними покупцями були, знаєте. Так, ну, слухайте, у нас фактично вже готова, готова начинка наших мафінів. Е, Настільки вона, ну, вона така і має бути, така трошки желе, желе, желеподібна.
Слухай, ну це ж мафіни багаті, по-багатому. З м'ясом, з сиром.
Слухай, що вдома залишилося, як кажуть? Що вдома залишилося? А, до речі, я колись бачив, як е, з дуже класною кавою, теж у ядках у Лондоні, е, там неймовірно, така маленька ядка, здавалося, віконечко таке. Тільки у нас, наприклад, у Києві, в великих містах, тільки зараз починається е, класна кава продаватися у таких ядках, дуже крута.
Угу.
І от там купують отакий мафін, не солодкий, з чимось, з печерицями я навіть бачив, і, е, да, і каву.
Нічого собі.
Тобто п'ють каву, допіо, подвійне еспресо і оту е, м, е, фіглю-міглю з печерицями.
Слухай, фігля, фі, фігля, мігля, як ти кажеш, з печерицями, я думаю, що вона буде класно пасувати до бранчу. І це ще одне англійське слово. Breakfast plus lunch. Breakfast, сніданок, фактично, і ланч, і це буде бранч. Я думаю, що це якраз, знаєш, пасувало б за ця фіглі-міглі.
От коли це, Оленко?
Поч...
Бранч це коли? От поясни нормально.
О, ну, слухай, да як зголоднієш, то можна вже починати. От зараз завершимо з, з мафінами з цими, хоча вони і на бранч зійдуть.
От дивись, четверта година сніданку з десятої по одинадцяту – це вже бранч?
Да. Це е, репетиція. Репетиція, да.
Репетиція бранчу.
Це репетиція, знаєш, такий низький старт.
А оцей відомий британський five o'clock, та, коли вони зупиняються і п'ють чай з мафіном, знову ж таки, або без мафіна.
Ой, знаєш, я думаю, що це все ж таки, знаєш, так більше про традиції. Навіть не так, може, вони люблять той чай, але це чайничок, це молоко, знову ж таки, мафіни, або дуже часто вони беруть такі маленькі сендвічі pennies.
О,
А королева, до речі, їх дуже любила, вони такі, як монетки, як пенні, одне пенні. Такі, знаєш, що раз поклав до рота і все, і прожував, не треба вгризатися якось там неестетично. А тому це про традицію.
прикольно. Слухай, ти знаєш, от просто всюди є логіка якась. Да? От ми знаємо, наприклад, що в Іспанії, наприклад, сієста – це з природних обставин так сталася така традиція, тому що, ну, страшенно спекотно, треба ж якось...
Через жарюку, так?
А у Лондоні, де постійно похмуро.
Там, там зігрітися треба, знаєш. Там такий калатун.
О, можливо, до речі, можливо.
І, до речі, да, погода там паскудна просто.
Можливо.
Але ж, знаєш, британці, вони ж такі оптимісти попри це. Вони ж завжди кажуть, що немає поганої погоди, є поганий одяг.
Ну, це правда, молодці.
Бачиш?
Да, їх Гольфстрім рятує.
Ідуть на
До речі, ці мафіни можна спокійно брати, наприклад, на роботу на такий маленький перекус на five o'clock. Е, взяв чай собі, каву е, і...
кишеньковий мафін, так?
А, та, абсолютно. І вони, до речі, даже коли охолонуть, вони теж дуже смачні. Тому, е, як кажуть, спокійно давайте дітям до школи з собою можна, вони будуть ділитися, вони дуже, дуже поживні, страшенно. От. Якщо ще додасти туди грибочків, то хо-хо-хо, хо-хо-хо.
Коротше, можна експериментувати.
А, а діти, знаєте, якщо, як ще можна розвивати? Мені Нелька розказувала, що колись вона давала дітям своїм е, е, їжу е, в школу, ну, якісь там банани, щось там таке. От, і вони почали продавати їх. <laughs> Ну, тобто, а, да, Матвій дуже він такий, типу, він е, страшенно привчений до бізнесових таких штук, та?
<laughs> Реально? Підприємець.
От. От, мафіни дуже легко продавати, якщо що. Або бартернутися, знаєте, в школі. От, прям клас.
Я тобі мафін, ти мені яблуко.
Абсолютно.
Так?
А я тобі це... Так, ну, чекайте. Е, і зараз я цей... Може, давай, поки я дороблю, е, підемо на уроки історії? Оленка, як ти до цього?
Слухай, давай, у нас не про Британію, але я ж сказала, що мафіни – це популярно, популярний десерт або не десерт, хто кому як подобається, і, власне, і у Штатах, і сьогодні у нас так, урок історії і зі Штатів, і я впевнена, що про атракцію, про яку ми зараз будемо говорити, Яка знаходиться в Сан-Франциско, там також їдять і полюбляють мафіни.
Я просто хочу доробити, тому що, ну...
А мова на сьогодні піде про Golden Gate. Я вже, бо не можу, знаєш.
Ой, все. Так, мені сказали тягнути за цей.
Я вже на
Е, Ми чого е, заговорили е, е, з подільським акцентом англійської мови? Я вам поясню. Тому що, е, е, да, по-перше, надихнув нас міст.
міст.
Е, не міст е, е, подільський, який ніяк не добудують, а мряка англійської мови.
Угу.
От, е, і дійсно зараз велика, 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 м, великий попит на англійську мову, тому що російський ринок від нас пішов, і слава Богу, попрощалися вже. От, а англійську треба вчити, бо це універсальна мова, яку всі розуміють.
Скажи, ти ще когось будеш годувати, крім мене? Чому ти всі витягаєш?
А, а ти так строго це питала, що мені аж, знаєш, ніяково стало.
Захопився. Просто він обіцяв мені, тільки мені сьогодні їх.
Ну давай, ну давай. Ну, може, щоб у тебе вибір був.
Ой, давай, цього рум'яненького.
Е, Слухайте, е, оцей е, мафін, який ми приготували, нагадаємо, хто не бачив, не чув, е, це їжа бідняків насправді, тому що вони все, що залишалося на кухні від господарів, від основної страви, скидали все у тісто і е, кидали у духову шафу. М.
Ну що?
Тепер це фірмова страва британців.
І сніданку.
Модно.
М?
Модно. М.
Слухай, дуже прикольно.
Пухке яке, господи, яке пухке. М.
Знаєш, таким маф- мафіном можна і поснідати, і побранчувати, і пообідати. Як я казала, вже багатий мафін.
М.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.